Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо грати на скульпторці в дуо, а можливо не тільки в дуо, ну конкретно цей матч в дуо, але я думала, можливо, зробити якби комбіноване відео, типу з записами і з квіків, і з дуо. Ну я ще подивлюсь, я подумаю над цим. Хочеться трохи поекспериментувати якось е, з форматом, але знову ж таки, це все ще під питанням. Хотіла обсудити ще з вами скін з доріжки Галатеї, бо він дуже прикольний, прям дуже милий. Це один з найкращих, в принципі, скінів з доріжки. На перше місце для себе я б поставила е, цей на апостолку скін. Це прям, ну, на мою думку, найкращий скін з доріжки. Тим часом я першого знайшла експлорера. Це добре. Так, а хто це був? Хто тут? Акробат, здається. Ну, я тебе трохи відганю і плюс настакаюсь, так що гуляй, хлопчик. Я от наскільки знаю, я справді того часу ще не застала, але люди колись реально банили Галатею в рангах. Типу, от, були часи, коли вона тільки вийшла, і вона прям була такою імбою, прям тако, таким крутим сильним хантом. А зараз, ну, типу, повиходило багато персонажів, той же самий е, Філіп, е, Клерк, е, Херміт і, ну, інші, Айві, та ж сама, Халубалу, і, ну, якби вона просто загубилась на їх фоні трошки. Ой. Можна її зараз... О, супер. Вілдан.
У мене ще, коли я граю, граю на Галатею, у мене прям бажання пограти на ній під якусь вайбову музику. Бо мені, мені так подобається візуал, так подобається увага до деталей, як вони попрацювали над нею. Це просто, е, ну, це дуже приємно прям. І е, мені подобається ще, що вона, коли не на стільці у цьому, ну, вона здається доволі масивною моделькою, але е, насправді у неї сама, саме тіло <laughs> розміром з сурва. Так, ти домалював другу картину? Ти мене ведеш, да? Угу. А можна ти поставиш вже другу картину? Що це був за прошний пістолет? Що це за коа? І що, тебе навіть хтось піде рятувати? Бо я бачу вушко.
А я достану звідси до тих воріт? Ні. Угу. Блін, у мене статуй нема. Ой. А ми що тут робимо? Ні-ні-ні, Люба, я тебе не відпущу. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, таке у нас не прокатить. Ні-ні-ні. До побачення. Коротше, тут така справа. У мене сталися <laughs> невеличкі технічні шоколадки, тому наступні два матчі, які будуть в цьому відео, я буду записувати а, звуковий супровід окремо, а не як було до цього, типу, е, ну, в прямому ефірі, так би мовити. І ще не дивуйтесь, е, вибачте, що в деяких матчах, е, в деяких відео е, нікнейми сурвів заблюрені, а де- в деяких ні. Просто, по-перше, іноді я забуваю це зробити, скажу чесно. По-друге, е, банально мені впадло це робити іноді. І, ну, я суджу по собі, я не звертаю уваги абсолютно, що там а, за <laughs> ніки у сурвів, коли там чужі відео дивлюсь, е, я взагалі на той куток, е, ну, взагалі не звертаю уваги особо.
Тим часом я ганяюсь за метеорологісткою, дуже довго я за нею бігала. Врешті-решт з горем пополам посаджу, і потім зміню ціль. Угу, так. <laughs> Саджаємо. Тут прибігає Пріста до нас. Ну, врятувала, в принципі, вона тут непогано. До того ж, я трохи протупила, якщо чесно, але <laughs> тут до мене під'їхав е, професор буквально. І я така заходжу в цирк, думаю, блін, я загубила метеорологістку, а де вона? Кидаю палку, кидаю її хуйово, ніхуя не бачу, повертаюсь і згадую, що у мене є е, в персоні скіл, який підсвічує сурвів, які хиляються в недалекому радіусі, і, ну, типу, підбила просто через стінку професора. І я не знаю, чому там стояла психологиня, може, я думала, що я зайду в палету, щоб спробувати її вдарити, ну, не знаю. Психологиня отримує тиша у нас і якби саджаємо. Ні, не саджаємо. Ми думаємо. Я побачила вдалині метеорологістку, намагаюся її підбити, щось трохи вийшло. Бачу вушко, бо коли ти використовуєш палку, ти все одно можеш бачити, якщо хтось поряд з тобою. Бачу Прісту, і тут вона стоїть трохи, получає статуями по голові, тому використовую портал, щось підбігає до мене. І ну, я її теж підбиваю, вона падає. Потім думаю, я, якщо чесно, думала, що е, психологиня вирветься, якщо я її понесу. Тому я її побоялась брати, і до того ж е, вона дуже довго нахилялась, тобто я зрозуміла, що вона просто сама похилятись не може. І думаю, ну, ну лежить вона, ну, ну хай собі лежить, так? Воно, вона мені не заважає. Е, тут я бачу, що відхилялась метеорологістка, щось намагаюся її побачити. Трошки, ага, вона сама до мене прибіжала, в принципі. Стрибає через портал, і вона побіжить рятувати Прісту. Я намагаюся її трошки налякати статуями.
Ну, в принципі, у мене трошки терпіння не вистачило для того, щоб нормально покемпити. Знову ж таки, я взагалі я з- про це казала, здається, в минулому відео, але, блядь, як стояти і кемпити? От як себе змусити? <laughs> Тому що, ну, кемп — це максимально нудна, максимально гидка річ, яку ти можеш робити за ханта, і, ну, тобі банально не хочеться це робити, хоча треба. Тому що якщо ти не будеш це робити, е, ти банально не отримаєш перемогу. Ні, ну, знову ж таки, є виключення в, в деяких ситуаціях і з деякими хантами, але, ну, то, то вже інша тема взагалі. Я планувала наступним відео, можливо, зробити е, про Воска. Але о, я хоч і купила на нього легендарний скін, той, той, що на річницю був, був там, де він астро, астролог, він мені дуже подобається. Але коли я на ньому грала, у мене щось не, не виходило. І я, я не розумію, в чому прикол, бо багато хто каже, що Віск — це максимально, типу, анскільний, простий персонаж. І що навіть, ну, тупий на ньому навчиться грати, не знаю. Але мені так не здається, якщо чесно. Ну, типу, так, він сильний, там у нього абілки не складні, але е, прикол в тому, що у нього є оця шкала, як і у ще деяких хантів, там у той же самої Віолети, у рептилії. І ханти, у яких є ця шкала, вони потребують, щоб ти використовував їх ресурси, їх абілки раціонально і економив їх, бо інакше вони просто будуть закінчуватись. А без цих абілок, відповідно, ну, хант <laughs> useless трошки, ну, типу. Тим часом ми вже наближаємось до перемоги. <laughs> Мене трошки поводила Пріста своїми порталами, щось побігала, я варп використала. Я думала віддати, можливо, їм нічю, типу, нажати на сурен, ну, але, <laughs> але вирішила все ж таки це не робити, тому так. Наступний матч у нас також на цирку, але е, це вже дуо. І ще, вибачаюсь, якщо я тут е, трошки дорблю, але просто тут проблема з пінгом була, ну, типу, зараз на цьому моменті ви дуже прекрасно бачите, наскільки гарно і швидко я ходжу. Бачу ентомологиню. Не найкраща ціль для <laughs> скульпторки, блядь, з пінгом, але окей. Окей.
Вона ще й, здається, наскільки я пам'ятаю, у, у кожної палети стояла. І я ось, типу, не розумію реально людей, які е, на, проти скульпторки стоять в палеті. Е, типу, ну, якщо скульпторка <laughs> хоча б трошки, хоча б трохи, блядь, вміє ставити статуї, то вона обов'язково проб'є тебе статую через палету. І, ну, я помічала і в квіках, і в ду, насправді дуже багато хто робить так. Можливо, їм здається, що, типу, моделька у неї об'ємна, і її легше заспа- застанути палетами, але, е, блядь, це не залежить від розміру модельки, бо у всіх хантів, наскільки я знаю, вона однакова, ну, типу, там розміри вони однакові, єдине, що виключенням є Віолетта, у неї там трошки більший радіус модельки. Тут я змінила ціль е, на ще кращу, так, на корду. Ну і з плюсів вона здала свій пістолет. Я хотіла там е, заблокати його статуєю, е, бо е, для мене <laughs> було сюрпризом, коли я це дізналась. Е, скульпторка може статуями контрити пістолети. Е, у мене не завжди виходить і банально не завжди на це вистачає реакції, але декілька разів у мене до цього виходило. Ну, в цей раз не вийшло, як ви побачили. Ось ми її посадили, корду нашу. Кидаю палку, щось намагаюсь роздивитись, можливо, щось Нортону там допомогти, який не дуже там щось справлявся, мені здається. Ну і потім йдемо до маленького цирку, там також щось намагаємось зробити, кидаємо статуї. Ну, знову ж таки, цей матч він <laughs> відносно не, не такий цікавий. От мені дуже подобався той матч, який попередній, то що в, в квіках був. Прям там, ну, тому що там пінг був хороший. От я не знаю, от я грала, я тоді ще під музон така вробила собі музон, заварила кофе. Сиджу, блядь, і кайфую. Це було настільки охуєнно. Ну, от, і реально, от я передивляюсь, і мені на це приємно дивитись, і е, ну прям, не знаю, <laughs> прям серце радується. Е, що ще? Хотіла розповісти трохи про <laughs> свій досвід, блядь, з роботою. Сьогодні четвер, і у мене зав- завтра співбесіда. І я насправді дуже хвилююсь, у мене, блядь, тільт якийсь, бо а, у мене не настільки багато досвіду в роботі і в інтерв'ю, в, ой, вибачаюсь, в спів-, спілкуванні з роботодавцями, так? І е, я не знаю, я не уявляю, що вони будуть питати, але, е, ну, компанія там, е, хімічна, в яку я хочу влаштуватись, вона дуже якби іменита, дуже важлива, і вона бере на практику на стажування студентів. Якщо у мене вийде, якщо я їм сподобаюсь, то, е, це буде якби дуже класно, але із мінусів, е, мені прийдеться їхати, е, в Київ. Але, можливо, це і не мінус, бо, е, в наших реаліях трошки <laughs> в Харкові, де я живу, тут трошки, е, накладки з робочими місцями, бо багато підприємств, вони або виїжджають, е, е, в-, взагалі за кордон, або виїжджають на Західну Україну, ну або в той же самий Київ. М, і тому, власне, ну, так і виходить те про те, що, ну, <laughs> все одно треба буде їхати, а, мені, щоб знайти якусь більш-менш нормальну роботу. Для мене це важливо, бо, е, ну, якби, <laughs> я планую, е, працювати в майбутньому по спеціальності, і мені моя спеціальність дуже подобається, дуже, якби, я прям кайфую від неї, і, е, так, саме тому я хочу спробувати. Це лише, е, якби, знову ж таки, мої потуги, бо я, я, якщо чесно, не впевнена, що вони мене влаштують на роботу, але окей, подивимось. Я про це, до речі, розповідала вже ще раніше в Т Г-каналі. Я не знаю, нас-, я думаю, що ви це відео будете дивитись аж через тиждень, аж наступного четверга. Ч-, е, і, ну, якщо ви хочете, <laughs> так би мовити, е, дізнаватись про це раніше, то підписуйтесь, е, на мій Т Г. Е, там я трошки і розповідаю про своє життя, і про, е, ну, основна тематика — це все ж таки Іден. Е, і там меми є, і малюнки, я дуже багато малюю, тому так, е, я вас дуже чекаю, правда. Ще б я хотіла, ем, висловити своє, ну, не те, що незадоволення, скоріш, <laughs> трошки відчай, е, щодо нашого українського ком'юніті. Я зараз буду казати взагалі не за Іден, а в принципі за українське ком'юніті, бо вони таке відчуття, що взагалі не цінять те, що роблять для них кон-, контент-мейкери. Е, тому що, ну, у більшості художників, у більшості, ну, типу, едиторів там і так далі і тому подібне, у них відносно мало активу. Е, саме ті, хто роблять, е, н-, на українській мові все. Е, ті, що роблять англійською, це інша справа трохи. І насправді це трохи сумно, бо в- люди з одного боку жаліються на те, що от у нас немає нічого свого нормального, у нас мало контент-мейкерів, у нас мало людей, які там займаються творчістю і так далі і тому подібне, але е, при цьому вони нічого не роблять для того, щоб це продвигало, щоб інші люди знали таких е, контент-мейкерів. Або, знову ж таки, якщо ви е, не продвигаєте таких контент-мейкерів, то, ну, а чому б не робити контент самому? Ну, якщо так подумати, так, то, знову ж таки, вам не подобається, що мало контенту. Так створюйте його самостійно. Ну, це вже так, е, я ж кажу, ем, крик раненої кобили. Угу. Ем, ну, тут у нас в матчі вийшла нічия, ем, бо я, я так розумію, що у мене лагало і у е, Нортона теж, тому ось так.
А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. І... Ой, боже, <laughs> воно таке гарне, я не знаю. Я, я хоч її мейк роздивлюсь. Ні, ну ця обнова їхня з камерою. Прям дуже класно, не знаю. Я задоволена. Ці ефекти прям... Ого, вінтаж. <laughs> Не знаю, прям клас. І ви мені хочете сказати, що вони, блядь, не можуть зробити бігунок на записах в матчах? Ну, типу, серйозно?